Привіт! Хочете зробити свій кавовий досвід ще зручнішим та стильнішим? Тож пропоную розглянути аксесуари бренду JURA. JURA – це не просто кавомашина, це філософія досконалості, яка починається з першої краплі кави і продовжується завдяки правильно підібраним аксесуарам. Ці девайси використовують для збереження температури та досягнення максимального смаку ваших напоїв. Еспресо готується при температурі близько дев'яносто-дев'яносто шість градусів, але якщо налити його в холодну чашку, він миттєво втрачає до десяти-п'ятнадцяти відсотків від температури. Це псує смак і аромат напою. Це не просто девайс для зберігання чашок. Він підігріває ваші чашки до п'ятдесяти п'яти градусів, щоб кава довше залишалася гарячою. Є два яруси, вміщується до восьми чашок еспресо або шість великих для капучино. Цей підігрівач дозволяє розмістити на вибір вісім чашок для еспресо, шість чашок для кави або чотири чашки для капучино. Підігрівач чашок підтримує всередині постійну температуру на рівні приблизно п'ятдесят п'ять градусів. Кришка запобігає втрати тепла і таким чином економить енергію, а стильний дизайн доповнить візуально вашу кавомашину. Завдяки своїй чіткій та компактній формі охолоджувач підходить для кожної кавомашини JURA. Свіжоприготовлені напої з молоком стануть ще смачнішими. Вся справа в молоці, яке постійно охолоджується до оптимальної температури чотири градуси. Індикатор рівня наповнення молоком забезпечує можливість своєчасного поповнення новою порцією молока. Охолоджувачі мають об'єми нуль цілих шість десятих літра, літр та два з половиною. Вибирайте залежно від потреб. Якщо вам не потрібен охолоджувач, рекомендуємо використовувати ємність для молока. Тепер вона у новому дизайні, що дозволяє додавати молоко в момент приготування. Скляна, проста і зручна. В будь-який момент можна поставити в холодильник і так само дістати. Замість стандартної силіконової трубочки маємо ось таку молочну трубку з оболонкою із нержавіючої сталі. Вона виглядає елегантно та завершує загальний образ всього набору.
Керуйте кавоваркою зі смартфона за допомогою адаптерів JURA Smart Connect або Wi-Fi Connect. Ви можете створювати рецепти, стежити за статистикою, керувати процесом з будь-якої кімнати. Все це через застосунок Joy. Все, що потрібно для ідеальної кави, вже є і чекає на вас в наших магазинах.